Привіт, мої любі друзі, привіт! І так, сьогодні двадцять дев'яте жовтня дві тисячі двадцять другого року, субота, і неймовірно теплий день, реально двадцять два градуси. Мені здається, що сьогоднішній жовтневий суботній день один з самих теплих за проміжок усього жовтня. І в це важко повірити, тому що ми вже діставали особисто, ви пам'ятаєте, як я робила зйомки вже в хутряних виробах десь в вересні. А потім ми вже доставали кашемірові пальто, а зараз знову роздягаємося. Це дуже-дуже приємно. Бабине літо, яке воно миле і чудове. Особливо, коли ще все в листячках. Покажи, будь ласка, чернівецькі дворики. Оцю берізоньку, каштан, який пожовкли, але ще листячка на ньому є. Але вічно зелені, отакі от туйки, чудові ліхтарики. Такі вони чернівецькі затишні дворики. Я зараз е, роблю цю оповідку в дворику, в якому я проводила дуже багато часу ще е, з маленьких років, тому що тут університетська і міська бібліотека. Давай зараз покажемо так само цю локацію, тому що наші чернівчани, які за кордоном, їм буде приємно. Її, до речі, відреставрували. Вона зараз має дуже-дуже гарний вигляд. У мене сьогодні для вас є жокер у кишені. Я буду розповідати вам дуже цікаву оповідку, але про те трошки згодом. А зараз я розповім про сьогоднішній день, як зазвичай на початку всіх репортажів. І так, ми добре пам'ятаємо в нашому дитинстві, що ми в цей день святкували день народження комсомолу. Ми всі, ну от особисто я в дуже коротенькій шкільній формочці з таким е, комсомольським значком е, на фартушку, е, дуже ті-, тому тішилися, тому що це були вже осінні канікули. І потім ми знали, що ми в жовтні підемо на жовтневу демонстрацію, будемо шпацірувати, комунікувати, а потім буде якась дискотека чи буде якесь зібрання у когось вдома. І це було дуже-дуже круто. І це були осінні канікули. Ми дуже, ну, балділи, отаке слово, дуже воно мені подобається від того е, часу. Ще в цей день, в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році, почалось виробництво кулькової ручки. Уявляєте, ми зараз без неї, зараз і гелеві, і всяке різне, е, разне, разнообразне. Але в той час це був прорив, кулькова ручка, бу-, е, винахід був запатентований набагато раніше, а виробництво розпочалося у Сполучених Штатах після війни в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році. Така цікава подія. Ще сьогодні, в цей день, в дві тисячі одинадцятому році, у Львові відкрили стадіон неймовірної краси потужності Львів-Арена, на якому я особисто неодноразово, е, бачила і футбольні матчі, і, звичайно, два рази була на концерті неймовірного Славка Вакарчука і Океану Ельзи. Це просто причудово і дуже добре, що у нас в країні є такі неймовірні стадіони. Ще сьогодні день боротьби з інсультом. І треба бути дуже обачними і берегти своє здоров'я на протязі всього життя, вживати омега три, не нервуватися, займатися спортом, е, мати позитивні емоції, позитивне мислення, адже все це сприяє тому, що ти гарно виглядаєш і не хворієш. Адже, не дай Боже, інсульт нікому, нікому, нікому не бажаю. Це дійсно просто жах.
В сьогоднішній день радять е, не переїдати і не вживати багато алкоголю. Е, Ну так, це вже по християнському кар- календарю. І сьогодні е, день, коли не треба лінуватися. Чи пройтися повітрям дуже гарно, чи е, просто подивитися на цю неймовірну листву, а може сходити в кінотеатр, а може десь ввечері посидіти в якійсь кав'ярні. Ну, ви знаєте, що мій вечір закінчиться в неймовірній гроні е, с- серед кола моїх друзів, живою музикою, з чернівецькими Бітлз, з Грона Бенд. Е, Адже це буде трошки пізніше. А сьогодні в мене ще купа, купа, купа планів і ментальних, і організаційних, і е, по бізнесу. Так що я з вами на деякий час прощаюся, е, дарю вам свою посмішку з червоною помадою на вустах і гарний настрій. До нових зустрічей. З любов'ю до вас, ваша Oksana Demyanishina. Па-па!